У перший розділ після слів працівникам, яким винесена догана, премія не виплачується протягом дії дисциплінарного стягнення.
Який це термін?
Протягом 2 місяців не виплачується премія посадовій особі Зорянської сільської ради, відповідно якої складено адміністративний протокол, за результатами розгляду якого відповідний орган прийняв постанову про накладання на дану особу адміністративного стягнення чи застосування до неї заходів впливу, передбачених статтею 21-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Поки погано піднялися, доти не це.
Також протягом 2 місяців не виплачується премія виконавцю та відповідальній особі за виконання тієї роботи, що привела з порушенням закону, в результаті чого був складений протокол та прийнята постанова. У другому розділі останнім абзацом встановити розмір премії працівників, які пропрацювали в Зорянській сільській раді менше 6 місяців, не може становити більше 50% посадового окладу.
Які ваші пропозиції?
Пропозиції затвердити.
Затвердити, то ж ми так приймали.
Прошу, хтось.
Ні,
Може, ні, не спішіть. Може, хто хоче ще сказати щось, прошу.
Ставте на голосування так само немає.
Ну, я хочу звернутися до працівників сільської ради. Щоб ви розуміли, що, знаєте, як вчора говорив один із депутатів, поважний депутат, що я фактично молодий сільський голова, мало що знаю ще, але я думаю, що я буду разом з вами і на помилках вчитися, і буду разом спільно вирішувати добрі справи. Тому хотілося б, щоб ви і вчасно на роботу ходили, і щоб не було у нас оцих моментів, як я їздив. Я знаю, що я недавно їздив на суд, зараз знову скоро поїду, напевно, якщо не до Нового року, то після Нового року, тому що бачу, які є далі моменти. Але хотілося б, щоб ми всі хочемо бути один до одного добрими, але в кінцевому результаті головуючий голова буде відповідати за ті всі рішення, які ми приймаємо в сільській раді і по наших дисциплінах, і по нашій відповідальності. Тому колеги-депутати вирішили так, щоб було все добре. Я думаю, що кожен з нас хоче, щоб ми працювали краще і на краще. Тому є такі пропозиції, щоб пропозиція головного бухгалтера,
Ставте на голосування.
щоб ставити на голосування, так?
Так.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Один.
Один утримався. Переходимо до слідуючого питання.
Був розданий проект рішення про встановлення батьківської плати на 2016 рік в дошкільних навчальних закладах Зорянської сільської ради. Були пропозиції внести зміни в пункт 3. Звільнити від сплати за харчування дітей, батьки яких є учасниками в зоні АТО при пред'явленні посвідчення або довідки. Ми б ще просили б затвердити список даних дітей.
Бухгалтер по садочку підготував даний список. Можу зачитати.
Прошу, зачитайте, щоб колеги депутати.
Так, діти учасники.
Діти учасники садочка.
Ні, зараз прошу.
Навіщо затверджувати список, якщо, наприклад, хтось завтра прийде, пред'явить довідку і це.
То ще допишемо.
На сесії прийметься.
Буде додаток до
Дивіться, прийде, якщо да, внесемо додаток, щоб було.
Ну, згідно списку поданого На даний час.
Зачитую. Камінський Микола Валентинович, Дядько Данило Ярославович, Морозова Ульяна Сергіївна, Зернов Артем Вікторович, Костюк Данило Юрійович, Базилевський Сергій Олександрович, Бойчук Олексій Валерійович, Точівець Данило Віталійович, Павлова. Дітей я зачитую, напевно, так? Павлова Олександра Павлівна, Сущик Ірина Олександрівна.
Це, напевно, діти цих, що
Це, напевно, діти.
Ну, хай буде, так. Так.
Прізвище дітей.
Правильно, ну, так.
Да. Свирид Софія Олександрівна, Дробна Дарина Анатолівна, Гладунець Тимур Дмитрович, Нікітіна Валерія Федорівна, Кузьміч Маргарита Володимирівна, Шкіндер Ріана Олександрівна, Кадирова Єва Тимурівна. Це по Зорянському дитячому садочку. І по Голишівському дитячому садочку Гнатюк Артем Олександрович, Гнатюк Ілля Олександрович.
Шановні колеги, будьте уважні, бо це діти наших воїнів, учасників АТО.
Все.
Все, скільки чоловік?
Скільки по Зорі по Голишеву двоє? По Зорі скільки?
По Зорі 18 і по Голишеві 2. Говорили, що 20 чоловік.
Базилевське це Оржів.
Там місце проживання є дівчата.
Базилевське це Оржів.
Діти, що із селища Оржів. Бо вони до нас в садик ходять.
Тому що вони в нас садик, а батьки їх воюють.
І вони подали всі
Так.
Яка різниця? Діти ходять.
Шановні депутати, тут може бути так, просто Катерина Федорівна до відома ставить, що є двоє діток із Оржева, які теж діти учасники Або ми, або звертаємося до Оржева, щоб вони на
Враховано.
Ну, звернутись можна, але
цій
Ну, садочок наш, і ми ж харчуємо, то ми ж не будемо.
Ми будемо харчувати діти все.
Ну, Катерина
А якщо, так як сказав депутат Власик, якщо буде, наприклад, ті, що не йдуть, тоді будемо вносити далі, щоб додатково. Прохання підтримати, так?
Так.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Михайло Михайлович, одноголосно приймається.
Одноголосно, так.
Слідуюче.
Був розданий проект рішення про встановлення вартості платних послуг та культурно-масові заходи в закладах культури Зорянської сільської ради на 2016 рік.
Оце так, батько там живе, не живе.
На бюджетній комісії розглядали ми. Це по оплаті дискотек і
Богдан Михайлович.
Да.
розважальних закладів.
По 5 гривень, так?
5 гривень, так.
5 гривень ми вирішили.
Пропозиція.
Інших пропозицій не буде, так? Не зменшити, не збільшити. На танці ходять, є завклуби наші.
Трошки ходять.
Депутати ходять на танці?
Каже, якщо збільшимо, то не будемо ходити.
Бажано ходити. Після 10-ї години.
Депутатів прохання приходити, контролювати режим роботи у нас. Щоб було все у нас.
Да.
Ні, ну танцювати теж, хто має можливість, бажання, ну, але просто щоб і трошки було, щоб у нас не було випадків таких, щоб десь щось ставалося, якісь бійки, розбої, знаєте, де. Якщо буває 2:30 чи 1:30, а так у нас є, ви знаєте, ну ми будемо погоджувати
Графік роботи.
графік, режим, то це все, я думаю, виконавчий комітет і депутати разом будемо приймати. Тому прохання бюджетної комісії було доведено до сесії, щоб прийняти.
Прийнято.
Так. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Слідуюче питання у нас. У вас все, напевно, так, Леся Петрівна? Дякуємо, Леся Петрівна. Прошу, займайте своє місце. Слідуюче у нас про розгляд пропозиції голови постійної комісії депутата Кузьменюк Наталії Михайлівни. Інформує Кузьменюк Наталія Михайлівна. Прошу. Старайтеся до 3 хвилин. Це просто, щоб ви знали, з 12 зразу на 20. Ну, у вас там є ж порядок денний, то ви володієте ситуацією.
Шановні депутати, я перед тим, як виносити дану пропозицію на сесію Зорянської ради, перед тим працювала так само з іншими радами різного рівня, як від сільських до районних, до міських рад, стосовно того, щоб винести на рішення наших шановних депутатів затвердження положення про порядок надання земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво, а також затвердження черг на виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. Вони йдуть від такого наступного, тобто саме рішення я зміст зачитаю, тоді трішки прокоментую. Тобто йде у нас три таких черги. Це позачергова черга, це в нас учасники АТО і також сім'ї загиблих учасників.
Хвилинку, Наталія Михайлівна, у вас немає цього рішення на руках? У депутатів є рішення?
Я
Є.
Ми опрацьовували його на комісіях. Я можу повністю, давайте зачитаю також.
Ну просто, щоб час, дивіться, якщо є, фактично є ж всі, так?
Я просто Можливо, хтось не знає.
Андрій. Сергія Віталійовича немає, дайте ознайомитися, щоб Андрій, ну він зараз ознайомиться, то просто вам часу, щоб, ну.
Ні, вони тут невеликі. Першочергова, позачергова. Першочергова – це громадяни, які проживають в гуртожитках, які мають більше трьох неповнолітніх дітей, інваліди першої, другої групи і загальна черга. У нас відповідно до цих черг буде розроблятися відповідне положення. Згідно даного положення будуть витребовуватися у цих людей відповідні документи, які будуть підтверджувати їхній статус. Зокрема, от я для зразку взяла положення, в якому передбачає, і дане положення регулює порядок надання земельних ділянок у власність у зв'язку з обмеженням вільних земельних ділянок. Саме підставою, чому приймають сільські ради такі, чи районні, чи міська рада, в Рівному навіть є таке рішення, у зв'язку з обмеженням вільних земельних ділянок. От ми знаємо, що в нас буде невдовзі при позитивному його розгляді в Рівному генплан, генеральний план населеного пункту Зоря і взагалі Зорянської територіальної ради. І будуть земельні ділянки, їх буде обмежена кількість, їх не вистачить на всіх бажаючих, які там бажали отримати її протягом тих 5 років і все інше. Тобто позачергово ці земельні ділянки будуть йти для учасників АТО. Далі земельні ділянки потрібно буде надати при їх наявності і розглянути заяви громадян у місячний термін. Чим ми маємо керуватися як депутати при вирішенні даного питання? Саме цим сьогодні я ставлю перед депутатами це питання, щоб ми урегулювали цей порядок, щоб ми знали, які документи ми маємо витребовувати і які люди будуть вважатися такими, що дійсно потребують першочергово цю земельну ділянку під будівництво. Ви зрозуміли, для чого це робиться? Я обговорювала також з нашими землевпорядниками це питання. В принципі, вони так само погодилися. Ми виключили тільки деяких там воїнів-інтернаціоналістів. В нашому випадку на наш час їх вже немає, як таких, щоб заявляли такі якісь питання. Тобто, тому прошу поставити це питання на голосування.
З ким ви погоджували землепорядниками, з вами?
Ми ознайомлювали так само.
Показували просто для зразка.
Ми ж ознайомлювалися, читали.
Це положення типу. Ми доручили розробити положення, Наталя Михайлівна розробила його і погодили. По першу чергу.
Ну, я тут читаю четверте. Контроль за виконанням цього рішення доручити постійній комісії з питань земельних відносин та соціального розвитку села.
Так.
Голова Максимчук ОА. Постійній комісії з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики голова Кузьменюк НМ. А організацію виконання секретарю Зорянської сільської ради Дяченко ММ. Та до мене всі люди приходять в кабінет, дайте земельну ділянку. То може, давайте якось.
Після сесії сьогодні будуть йти три рази.
Що мається на увазі? Щоб вони кудись ходили в інше місце.
Ну, то просто ні, та не то, що ходили, просто ви якось розумієте, ну, Що відповідати.
Дивіться, просто я чого, можливо, в нас юрист до того часу знайдеться. Я буду дуже надіятися, якщо буде юрист, який буде приймати цих всіх людей, який буде роз'яснювати, які документи, звідки вони мають принести, з управління Держгеокадастру, з управління містобудування та архітектури. Тобто це буде ряд документів, який буде підтверджувати наявність, відсутність земельної ділянки, тобто наявність дійсно того, що людина десь живе в гуртожитку і потребує поліпшення в соціальному плані. Тобто, можливо, це буде юрист, я не говорю про те. Ми визначимо, бо я тут зазначила, що доручити землевпоряднику Зорянської сільської ради Мазурцю Віктору Васильовичу вести черговість реєстрації громадян на виділення земельних ділянок. Звичайно, вони в першу чергу будуть приходити до діловода нашої ради, реєструвати цю заявку, а далі йти вже там буде розписуватися все на Віктора Васильовича чи
Заяви.
Ну, розписує або на цього, або на цього.
іншого землевпорядника.
Голова.
Якщо приходять, то ми розписуємо.
Так. І вони далі вже ведуть
Ми ж так і робимо.
Да.
журнал, зошит собі цю реєстрації цих всіх документів. Я буду, так само будуть виникати якісь питання по документах, чи можна прийняти такий документ, чи не можна, як за належно оформлений, я це буду так само дивитися. Але я надіюсь, що ми приймемо юриста до того часу, він це все буде дивитися і проводити.
То може нам ще почекати з цим питанням трохи?
Можливо, дійсно вивчити його.
Я думаю, дивіться.
Вивчити юриста і забирати хліб з рук.
Можливо, його вивчити дійсно.
Такого ми беремо на роботу.
Ні, ну положення буде розроблено. Ми ж говорили вчора, що положення.
Я положення буду ще розробляти на січень місяць.
Це тільки рішення про розробку.
Мені потрібен старт для того, щоб розробити це положення, розумієте?
Ні, та дивіться, тут конкретно пише вже, тут ж конкретно пише.
На січень місяць. Рішення вступить в силу реально, коли буде розроблено положення.
Про затвердження черг та виділення земельних ділянок.
Ні, рішення про розробку положення. Тобто не просто черги.
Це треба положення розробити, а тоді тільки.
Рішення для того, щоб почати розробку положення.
Мені треба старт для того, щоб почати розробляти.
А всі далі будемо вносити зміни.
Це рішення не має зараз ніякої сили, поки не буде розроблено положення.
Положення, так, ми ж про це і говорили вчора на комісії, так.
Порядок сам. Тобто це буде документ, який надає дозвіл на розроблення положення.
На комісії ж говорили. Ні, ми говорили, доручити Наталі Михайлівні розробити положення таке.
Ну, давайте, шановні колеги, давайте по одному будемо.
Тоді я в січні приходжу, розробляю, показую вам це положення, ви його погоджуєте, не погоджуєте, і тоді ми... А якраз на січень планується нас генеральний план чи на коли там. Воно якраз почне все в часі.
Ваш все? Яцук. Прошу, депутат Яцук.
Скажіть, будь ласка, ви як в процентному відношенні ви бачите оцих три групи людей приблизно?
Ось, дивіться, так само за це процентне відношення. Я буду прописувати. Можливо, зараз є якісь висловлювання з цього приводу, бо це буде так, пропозиції.
Пропозиції. Ну, ваша, як ви бачите?
Зараз, хвилинку, я покажу.
Отож, ніяких черг з атошників немає.
Нема закону.
Дайте відповідь, Наталія Михайлівна, дайте відповідь Яцуку і тоді.
Да.
Хіба що
Прошу, Тамара Кошниця, депутат районної ради просила.
Користуючись правом, яке дає мені стаття 24 Закону України про статус депутата місцевої ради, користуюсь правом дорадчого голосу, тому що голосувати тут права не маю. Але я настійно рекомендую депутатам все-таки те, що ви відмовились дуже коротко і так, знаєте, якось так зіскочили з теми, але ви зачепили пільгову категорію воїнів-інтернаціоналістів. Пані Наталія, це люди мого віку. Ну, може, ще на 5, трошечки, дехто на 10 років старший. Я говорю про те, що в цих людей на сьогоднішній день є багато серед цих людей є людей, які не використали право на отримання тої земельної ділянки, тому що їм в свій час ніхто його не дав в зв'язку з відсутністю планів генеральної розбудови населених пунктів. Зараз у цих людей є діти по 25, по 28 років, які створили сім'ї. Чому цей чоловік чи та жінка, яка є інтернаціоналістом, не може скористатися цим правом взяти цю ділянку? Я вас просто рекомендую залишити цю категорію. Тому що якщо ми знаємо, а ми знаємо такі факти, коли і депутати, я не говорю за наших, Боже впасі, я взагалі це говорю образно. І працівники органів місцевого самоврядування у свій час брали по 8 ділянок, по 6 ділянок земельних. Для них не було ограничення. А як мене на прийомі був один чоловік недавно з Городоцької сільської ради і підняв оцю тему, то каже, а там уже набрали не тільки на маму, тата, внучку, брата, а ще й на котика і на собачку. Тому я дуже прошу вас оцю пільгову категорію не обіжати.
Я перепрошую, можливо, в міру своєї необізнаності я не знала поняття, що таке воїн-інтернаціоналіст. Можливо, я думала, що це
Не обов'язково
саме...
Не обов'язково, Чехія, Югославія.
По сільській раді 16 орієнтовно чоловік.
Ось, я не знала, чи є вони в нас, чи немає їх, розумієте? Тобто я їх записала, це першочергова черга.
33 чоловіки до відома, каже член виконкому.
Вони будуть вписані тоді в першочергову чергу. Не в позачергову, там де АТО, а в першочергову.
Черга буде.
Хвилини, шановні колеги.
Можна. Давайте, хто кожен скаже свою пропозицію.
Я ж кажу, давайте один одного слухати.
У мене є моя пропозиція, яку я прошу поставити на голосування. Давайте не будемо ділити шкіру невбитого медведя. Коли буде генеральний план затверджений, тоді ми це розглянемо. Якщо ми це питання будемо розвивати і говорити, то завтра будуть, я знаю, що в лікарні будуть всі бігають кожен день питають, коли ж землю будете ділити. І кругом всі, голови буде 700 чоловік і все інше. Моя думка, і тим більше в нас ми вже запланували у нас юриста, який буде пряме його обов'язок це робити. І він візьме це і зробить.
Юрист не має права вносити до порядку денного проекти рішення про включення до порядку денного. Точніше, не то, що не має права, просто чому саме зараз порушується це питання? І розумієте, я ще раз пояснюю, на січень місяць планується той генеральний план. Якщо ми в січні призначимо сесію, в січні я поставлю знов на голосування це рішення, значить я положення тільки буду розробляти в лютому місяці. В лютому воно буде прийнято. До вас вже заяви на виділення земельних ділянок надійдуть в січні, а ви протягом місячного терміну їх маєте прийняти або не прийняти.
Планувалось на червень, на вересень. Це буде плануватись довго.
А у вас не буде на той момент ще прийнято цього положення і не буде діяти це рішення. І чим тоді рада буде керуватися? Чим? Коли буде надавати чи не надавати тому чи іншій людині земельну ділянку? Ви розумієте, чого це заздалегідь? Ну за місяць це не набагато часу.
Шановні колеги, дивіться, зараз,
Розумієте? Я ще раз поясню, це рішення не матиме дії, поки не буде прийнято положення. Положення буде прийнято на наступній лише сесії. Якщо буде прийнято.
якщо буде прийнято, але, шановні колеги, дивіться, зараз ті, що люди приходять в кабінет сільського голови, то я їх прошу так, щоб вони не писали поки що заяви в зв'язку з тим, що у нас 12 січня будуть громадські обговорення, далі буде містобудівна рада, далі буде затвердження. То просто ми їх, ну, вони прохання слухають і стараються це виконувати.
Мене
Тому
Але положення хай буде положення затверджене.
Мене поставили відповідальною за всі земельні питання, які будуть прийматися радою протягом року. Так само поставили Максимчука відповідальним.